У нашім раї, на землі, нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Любі наші, найдорожчі у світі матусі, прийміть найтепліші вітання зі святом. Дозвольте вклонитися вам доземно, бо саме ви наповнюєте наше життя надією і змістом, дім затишком, а серця добротою і любов'ю. Дорогі матусі, щастя вам земного материнського, краси нев'янучої, здоров'я міцного, міцного. Хай множиться достаток, хай повняться домівки дитячим сміхом. Нехай кожен ваш крок на життєвій дорозі буде освячений прихильністю небес.
Щороку, в травні, після великодніх дзвонів, коли неба блакить наповнюється пташиним співом, коли у трави і квіти вбирається земля, і з весняним подихом приходить до нас найпрекрасніший день – свято Матері. Мама. Це слово росте з нами тихо і просто, як росте калина, як зацвітають мальви, як сходить сонце, як вимовляється вечірня молитва. І відколи існує білий світ, німбом непорочної чистоти і небесної краси сяє над нами мамина любов.
Мама – джерело життя на землі, найдорожча у світі людина для кожного з нас. Її серце завжди відчуває наші болі. Її теплі обійми і поцілунок заспокоїть. Матусю моя, ти моя сила, ти моя віра, надія й наснага, ти моє щастя, ти моя розрада. Кожного дня крило твоїх рук горе й біду відводять навкруг.
Так було, є і буде. Але найстрашніше те, що сьогодні волею обов'язку країні, волею долі сини і доньки не можуть відвести горе і біду від материнського серця, не можуть розрадити її, а стають її вічним болем і смутком, надівши їй чорну хустину. Дорогі наші, шановні матері, вбитих війною синів, прийміть наш доземний уклін, повагу і співчуття вашому горю. Ми всі, іванопільчани, подумки завжди вклоняємось вам при зустрічі, ми співчуваємо вам, ми шануємо вас.
Сергій Володимирович Шатковський піднімався на небеса, мама зустрічала його на небесах. Олег Валерійович Захарченко піднімався на небеса. Мама зустрічала його на небесах. У вічному смутку й печалі зустрічають кожен день наші шановні, дорогі мами в чорних хустинах. Ми в пошані і вдячності стаємо перед вами на коліна. Євгенія Михайлівна Островська, Наталія Віталіївна Гудим, Наталія Анатоліївна Панасюк, Світлана Іванівна Плонська, Валентина Володимирівна Овчар. Вічна пам'ять вашим синам-героям. Повага, співчуття і подяка вам, дорогі мами.
Життя України розділилось навпіл до двадцять четвертого лютого та після. Вже четвертий рік повномасштабна війна продовжує свій страхітливий рахунок втрат. І найбільш болючі втрати – це смерть тих, хто нещодавно був поряд із нами, хто тішився своєю родиною.
Мабуть, так сказали б своїм безутішним матерям сини-герої з небес. Мамо, не плач, не сумуй, не журись. Я землю покинув, здійнявся увись. Я нашу вітчизну в боях захищав, тепер оберегом для неї я став. Від відчаю буду й тебе вберігати, не раз я прилину до рідної хати, я вечором тихим до тебе прийду, щоб біль відігнати, відвести біду. Я подихом легким біля віконця тобі нагадаю про щастя, про сонце. До втомлених рук я твоїх доторкнусь, і гомоном лісу до тебе озвусь. І з щебетом птахів, і співом дібров я слатиму звістку тобі знов і знов. Кленовим листом я до ніг припаду, зросту чорнобривцями в нашім саду, і променем сонця впаду на чоло, щоб в домі у нас панувало добро. Мамо, не плач, не сумуй по мені, до тебе прийду я сьогодні вві сні. У важкій скорботі низько схиляємо голови і стаємо на коліна перед згорьованими матерями загиблих синів у афганській війні.
І просимо прощення за тих, хто відправляв їхніх синів на чужу війну, за тих, хто стріляв. Мамо, прости. Наші співчуття, шана і повага Кравчук Марії Михайлівні, Турбоніст Феліксі Вікторівні, Нештун Ніні Павлівні. Вічна пам'ять вашим синам, героям. Повага, співчуття і подяка вам, дорогі мами.
Дорогі, любі, шановні наші мами, в цей час важкий ми дуже-дуже хочемо, щоб в темну ніч і у похмурий день лиш радістю світились ваші очі, а губи усміхались від пісень. Щоб були квіти втіленням любові і чарівними мрії ваші й сни, щоб у розмовах не вживали слово з кривавими ознаками війни, щоб було завжди чистим ваше небо, щоб мали все, що щастя вам несе. І нам, здається, більшого не треба. Ну, ще щоб вас любили. От і все.